Із циклу «Календарна обрядовість українського народу». За релігійним календарем нового календаря 24 листопада день святої великомучениці Катерини. У народі Катерину символізували як жіночу долю. Катерина була берегинею жіночої долі, Катерина була пророчицею жіночої долі. Вона була суто жіночим святом. І вже починаючи із свята Пресвятої Богородиці, вечориці переходили у зимовий цикл, і дівчата теж починали збиратися на хатні вечорниці. Це була хата або ж вдови, або хата порядного подружжя. Це була вже досвідчана хата. Бо, до речі, досвідки на території нашого села це і були вечорниці. Вечорниці в нас називали досвідками. Святу Катерину дівчата шанували, любили, знали, що це їхнє свято, і починали святкувати ще з самого раночку. З самого раночку, бо це було свято жіночої долі. Дівчина бігла в садочок, вона зламувала гілочку вишні, становила цю гілочку у глечик чи горщик, в якесь горнятко з водою, і вона мала стояти аж до маланки. Символом було цього, якщо ж вишня до маланки розцвіте, значить, доля буде гарною. Це зацвіла доля цієї дівчинки. Навіть маленькі дівчатка, десь років 10 або й менше, їм було дуже цікаво, вони становили цю гілочку. І якщо зацвіте, значить, гарна буде, це цвіте доля дівчини, а якщо засохне, значить, ще треба рік чекати дівування, ти ще не справжня дівка, дівувати рано. І таким чином вишня була пророчицею жіночого, дівчачого, дівочого щастя.
Ой ти, вишенько, ти черешенько, ой, коли ж ти зійшла, коли виросла. Ой, коли ж ти зійшла, Й виросла. Я весною зійшла, літом виросла, на Дунай, на ріку й похилилася. На Дунай, на ріку й похилилася. На Дунай, на ріку похилилася. Ой, чого ж ти, душа, зажурилася? Ой, чого ж ти, душа, зажурилася? Зажурилася я, що стояла сама, що стояла сама пізно з вечора, що стояла сама пізно з вечора, що стояла сама пізно з вечора, дожидала тебе, моє серденько, дожидала тебе, моє серденько.
Взагалі-то на Катерину уже бувало досить прохолодно. Інколи були холодні вітри, а інколи наступали морози і така вже заметіль, то завжди казали, що на святу Катерину ховайся під перину. Ну, дівчата під перину не ховалися, а збігавши, побігавши десь на вулиці, біглися, вбігли в хату і тулилися до теплої печі. Ну і, звичайно ж, звучала пісня.
Чорноморець, матінко, Чорноморець, вивів мене босою на морозець. Вивів мене босою на морозець.
Вивів мене босою,
да й питає, чи є мороз, дівчино, чи немає. Чи є мороз, дівчино, чи немає.
Ой, нема морозицю,
тільки роса. Простояла дівчина всю ніч боса. Простояла дівчина всю ніч боса.
Простояла ніченьку,
да й байдуже, бо я Чорноморчика люблю дуже, бо я Чорноморчика люблю дуже.
Виходячи з того, що катерининські гадання були суто дівчачими, хлопці до них не долучалися, дівчата це робили таємно, а інколи і не таємно. І вони дослухалися до маминих, до бабусиних розповідей, які розповідали. Того ж вечора, і там, сидячи на печі, десь була бабуся за комином, говорила, розповідали легенди, приказки. І надзвичайно цікавими були розповіді про жіночу долю. І хоч казали, хлопці не вірили, не святкували Катерину, але ж були такі недовірливі, які хотіли мати гарну долю, то бабуся чи мати говорила: «Ой, ти, парубче, коли хочеш цього року одружитися, то на Катерини маєш цілий день постувати, нічого не їсти, тоді тобі Бог долю гарну пішле». Ну, що вважалося долею, в народі вірили, от як людина живе, така й доля. Дівчата чи жінки, багато легенд існує. Одна з таких про жіночу долю казали, от чогось так завжди в житті буває, як жінка гарна собою, і проворна, і моторна, і роботяща, і трудівниця, і прала, і мазала, там і хатина в неї блищала, і ткала, і вишивками уквітчана, а доля в неї негарна. Ну чого в неї така доля? То жінки вважали, це, напевно, ну от якась карма така, що так було. І одного разу, так легенда розповідає, посварилися дві жінки. Одна проворна, моторна, а друга така якась лінькувата. Але в неї всього було вдосталь, чоловіка гарного мала. Давай, каже, перевіримо. Ну, от чого в тебе така доля, а в мене? Я хоч і погана, а в мене зате доля гарна, а з толку з того, що ти гарна, а в тебе доля погана.
За звичаєм вони зварили по горщику каші і опівночі на святу Катерину понесли цю кашу на перехресну дорогу. Недгарна жінка каже: «Давай я буду перша кликати свою долю». Розіслала вона рушник на перехресній дорозі, поставила горщик з кашею, ложку поклала, а самі сховалися, сидять і дивляться. Тихесенько десь там шелеснув вітерець, і з'явився панич. Да такий гарний, та такий гарний, як намальований. Взяв він ложку, з'їв кашу, витер ложку об рушник і гроші в рушник завернув. І враз в одну секунду як з'явився, так і зник в одну секунду. Вийшли дівчата, жінки з укриття. «А ну тепер, каже, ти клади проворній да моторній». Поставила вона. Рушник такий білесенький розстелила, горняточко каші аж верх вивело, і горщик той блищить, поклала. А самі знов сховалися і чекають. А тут, як повіє вітер, каміння, гілля трощить, летить, торохтить. І з'являється щось таке кудлате, волохате, обшмульгане, обірване, ще із хвостом. Перевернуло воно горщик із кашею, потопталося по рушнику, і як з'явилося миттєве з вітром, з бурею, так миттєво й зникло. Вийшли жінки з укриття, той каже: «Побачила свою долю? Отож, не дарма в народі кажуть, яку долю заробила, таку долю і маєш». Гадали на долю і чоловіки. Теж розповідь така. Хоч це гаданням назвати не можна, але в народі розповідають, пішов. Два брати було. Це пішов, оце трошечки це я. В народі розповідало, це почне з цього, в народі розповідали, що й чоловіки мали долю. Було два брати. Однаково їх батько наділив і землею, дав їм знаряддя, воли, коні. Але ж почали господарювати. Один багатіє й багатіє, а другий з бідності вилізти не може. Два поля поряд. Ішов разом бідний, дивиться, ніде нікого немає, копи стоять на полі. А на полі багатого ходить якась жінка і колосочки, і зернятка пальчиком збирає, та й по луки складає. Що ж це таке, він подумав. Каже своєму брату: «Ти знаєш, що я на полі бачив? У тебе під копами Не знаю, каже брат, це треба якогось святого спитать. Ти йди в поле й чекай. Пішов він у поле, став, чекає. Ідуть святі. Він їх і питає: «Скажіть мені, будьте, люди добрі, що ж це таке? Я тружуся із дня в день, а з злиднів ніяк вилізти не можу. А в мого брата, пішов я на поле, а там жінка в якомусь білому вбранні колосочок до колоска збирає. А мої колоски?» Ой, кажуть святі, то доля його колоски збирала. А де ж моя доля? А ти піди, ось ми підемо звідси, а ти підійди під свої копи та й подивися. Підійшов він, святі як з'явились, так і зникли. А під копою лежить жінка, величенька така, і спить, аж хропе. Отож, уже й без святих зрозумів чоловік, що це його доля ледача заснула, через те він із злиднів не вилазить. Цікава доля, жіноча, чоловіча. І багато пісень в нашому народі, пісень саме про долю.
Стоїть дуб зелений, гіллями колише, гіллями колише, шумить. Козаче, соколе, порадь, що робити, коли моє серце болить. Козаче, соколе, порадь, що робити, коли моє серце болить. Ти ходиш до мене, говориш про мене і кажеш, на друге женюсь. Так будь же ти проклят, женися на друге, а я з того жалю втоплюсь. Так будь же ти проклят, женися на друге, а я з того жалю втоплюсь. Я буду втопляться у тій криниченьці, з якої ти воду Ти прийдеш, проклятий коня, наповати, і там моє тіло знайдеш. Ти прийдеш, проклятий коня, наповати, і там моє тіло знайдеш. В неділю раненько всі дзвони дзвеніли, козака до шлюбу ведуть, а тою дівчину кладуть в домовину, що вчора топилося тут. А тою дівчину кладуть в домовину, що вчора топилося тут. Дивіться, дівчата, і кайтеся, хлопці, до чого любов довела. Любив дівчиноньку та звів, з розумоньку тепер остаюся я сам. Любив дівчиноньку та звів, з розумоньку тепер остаюся я сам.
І все ж таки дівчатка чекали вечора. Наступав вечір, і вони теж мали йти, як і їхні ходили матусі, розповідали, ходили їхні бабусі, із горщиком каші на перехресну дорогу кликати свою долю.
Катерино, доле наша, іди вечеряти, ось тобі каша.
Матусі, звичайно, турбувалися про своїх дітей, про доньок про своїх. І такою турботою, мабуть, була перелита їхня турбота, звичайно, у пісні.
Світить місяць, світить ясний, а зіроньки миготять, не пускає мене мати в Вишневий погулять. Не пускає мене мати, сад вишневий погулять. Пусти ж мене,
моя мамо, я часочок постою,
там співає
соловейко, я його послухаю.
Там співає
соловейко, я його послухаю.
Не пущу я
тебе, доню, не надійся і не жди,
не пущу я
тебе, доню, до бідного сироти.
Не пущу я
тебе, доню, до бідного сироти.
Ти багато,
а він бідний, а багатство на весь світ. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч. Відчини своє віконце, слухай його цілу ніч.
Цікаві і неповторні скарби нашого народу. Ми їх збираємо по крихітці. І ще з тієї бездонної народної криниці, яка збереглася у переказах нашого народу. Вона неповторна. Це як намистиночки із того намиста, яке розкотилося по всьому світу. І наше завдання сьогодні зібрати і нанизати, щоб воно було тугим і міцним. Хай таким буде тугим і міцним доля нашого українського народу.